Де знайти мотивацію під час навчання або як закінчити навчання до кінця? Всім привіт! На зв'язку Володимир Черкасов, кандидат економічних наук України і номер один з фрілансу в Україні. Буквально сьогодні, от записую прям чесно відео, буквально сьогодні мені пише е, потенційна студентка і каже: Володимир, дуже хочу купити ваш курс, але не розумію, чи треба мені взагалі це купляти, бо я вже купляла навчання, не закінчувала їх до кінця, зникала мотивація і питання, що мені робити, чи треба витрачати гроші. Я їй дав пораду на е, тест мотивації і її дам вам. Мотивація, якщо чесно, в сучасному світі взагалі дуже переоцінена річ. Ми маємо бути замотивовані будувати стосунки, ми маємо бути замотивовані шукати роботу, ми маємо замотивовані бути маємо, маємо, маємо. Оце слово маємо, ми нічого не маємо. Ніхто нічому у цьому і нікому у цьому житті не винен. Це по-перше. По-друге, як зрозуміти взагалі, чи є в тебе мотивація, чи ні? Одна проста вправа, чи в тебе свербить. Наприклад, коли ви хочете, вибачте за вираз, пісяти, то питання, чи ви думаєте, чи попісяти мені в полі, чи попісяти мені сьогодні, чи одягнутися мені красиво перед тим, як попісяти? Ні. Ви просто біжите, шукаєте, ну, нормальне місце, звичайно, але якщо давайте так, об'єктивно нормального місця не буде, то це буде і ліс, і я не знаю, і вулиця десь за рогом, і так далі, і тому подібне. І ходите в туалет. Тому що у вас свербить, ви не можете цього не зробити. Тут так само. Звичайно, не настільки сильно, але якщо у вас свербить, вас не задовольняє ваш рівень життя, вас не задовольняє ваша робота, вас не задовольняє, не знаю, ваші стосунки, вас не задовольняє, ну якщо ми про навчання кажемо, те, що ви маєте наразі, сьогодні, і не хочете так жити далі, то це значить, що вам треба йти на навчання, і якщо воно свербить, ви точно закінчите навчання. Звичайно, у вас буде демотивація, будуть різні дні, ви будете хворіти і так далі, тому подібне, це нормально. Але у вас свербить, у вас є ціль. А якщо ви купляєте одне навчання за іншим, те не проходите, те не проходите, думаєте, там курс не такий, там спікер не такий, там куратор не такий і так далі, тому подібне, але всі інші вчаться, а ви ні, то значить у вас не свербить. І вам треба надати собі чесну відповідь. Мені це не потрібно. Мене задовольняє те, що я є, мені задовольняє моя зарплата, мене задовольняє моя робота і так далі, і тому подібне. А якщо не задовольняє, то вам особлива мотивація не потрібна. Вам просто треба сісти і почати вчитися, і сказати собі, з сьогоднішнього дня я йду уперед та я змінюю своє життя. А в інакшому випадку не витрачайте гроші на курси.